40 років Шенгену. Європа святкує свободу руху на фоні зростаючої кількості шлагбаумів. 11 з 29 країн вже повернули прикордонний контроль. І знаєте, що найстрашніше? Це не тимчасово, це нова реальність. Випуск про те, як страх перед новою міграційною хвилею, терактами і виборцями змінює Європу зсередини і чому в Німеччині все більше говорять про безпеку, а не про свободу. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Потрібно поставити вподобайку, це мене дуже мотивує, і, звісно, підписуватись не тільки на YouTube канал, а й на Telegram. Там в нас більш близьке спілкування. 1985 рік. Село Шенген, Люксембург. П'ять країн, серед них Німеччина та Франція, підписують історичний договір. Більше ніяких прикордонних перевірок. Парфьонова трошки дав. Просто їдеш, просто переходиш, просто живеш по-людськи. 2025 рік. Там же, в Шенгені, ті самі країни святкують 40 років з моменту цієї угоди на фоні того, що прикордонні пости повернулися, а фури стоять у чергах. І все це не випадковість, це симптом. Симптом того, що Шенген вже не працює як ідея. І не через біженців, а через страх. І все це не випадковість, це симптом. Симптом того, що Шенген вже не працює як ідея. І не через біженців, а через страх. Страх перед хаосом на кордонах, страх перед Близьким Сходом, страх перед правими і найгірше — страх перед власним виборцем, який більше не вірить у відкриту Європу. Посмішками тости за свободу руху, за єдність, за те, що Європа перемогла минуле. Але водночас 11 з 29 країн Шенгену вже повернули контроль на внутрішніх кордонах. У Люксембурзі злість, у Бельгії розчарування. В прикордонних регіонах економічний спад. Люди не встигають на роботу, трафік, місцеві бізнеси втрачають клієнтів з тієї ж причини. І найголовніше, що ніде не чути, коли ці перевірки скасують. Бо насправді це не тимчасове рішення, це частина великої тенденції. Відкриті кордони більше не працюють у реальному світі. Коли святкування – це маскування кризи. 40 років тому Шенген був революцією, європейський паспорт свободи. Але сьогодні це більш схоже на фотозону, красиві прапори, тости і заяви, поки на дорогах знову стоять прикордонники. Німеччина, Австрія, Франція, Чехія, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія. 11 з 29 країн, ще раз, третій раз вже повторяю, Шенгену, вже повернулися до контролю. І це не тимчасово, це системна нова політика ЄС. Уряд Німеччини, наприклад, виправдовує посилення перевірок загрозою нелегальної міграції і безпеки. Після теракту в Мангаймі та загострення на Близькому Сході ці аргументи стали ще сильнішими. І хоча з юридичної точки зору такі заходи дозволені, по суті вони підривають сам дух угоди.
Реакція сусідів, звісно, жорстка. Люксембург уже подав офіційну скаргу на Німеччину до Єврокомісії. Це не контроль, це повернення до минулого, заявляють вони. На місцевому ж рівні економічні втрати. Люди стоять у заторах по 3 години, менше поїздок, менше покупок, менше прибутку. Але найгірше — зникає довіра. Бо якщо навіть Німеччина, мотор європейського проєкту, починає ставати шлагбаумами, значить, щось справді десь тріщить. А далі тільки гірше. Поки чиновники святкують на кораблях по Мозелю, виборці чекають дій. Праві сили у Франції, Нідерландах, Австрії вже використовують цю тему контролю як символ повернення влади. І чим далі, тим більше європейських урядів слухають не юристів, а соцопитування. Тож, як ми бачимо, держави ЄС і далі скочуються у популістичну яму. А де тут Україна? Українська війна – один з головних аргументів для підтримки тимчасового контролю. Бо поки триває війна, триває міграція. І ЄС це бачить і боїться. І саме українські біженці, попри офіційний статус, потрапляють у нову хвилю політичної тривоги. Також ми розуміємо, що війна України та Росії спричиняє ось ці гібридні біженські атаки з боку Білорусі на Польщу. Ми не проти українців, кажуть політики, але нам треба порядок. І цей порядок уже більше схожий на паркани. План ЄС не відкривати, а впорядкувати. Поки ЗМІ обговорюють шлагбауми, в Європі вже малюють нову карту майбутньої міграційної політики. І вона зовсім не про відкритість, вона про контрольованість. Новий пакт про міграцію та притулок, який має повноцінно запрацювати з літа 2026 року, це, по суті, план врятувати Шенген, не знищивши його остаточно. Його головна ідея – підсилити зовнішній кордон, щоб не доводилось знову блокувати внутрішній. Що ж там передбачено? Жорсткіший контроль на зовнішніх кордонах, швидкі перевірки на в'їзді і фільтрація біженців прямо на кордонах ЄС, особливо з Близького Сходу та Африки, мобільні табори первинного розміщення і фіксовані пункти ідентифікації. Єдина база даних та цифровий контроль переміщення. Кожний, хто перетинає контроль, фіксується в системі. Мігранти не зможуть проскочити з однієї країни до іншої без сліду. Централізований облік усіх запитів на притулок також буде відбуватися. Перерозподіл відповідальності між країнами ЄС. Більше ніякого "ми не приймаємо біженців". Хто не приймає, платить компенсацію. Це відповідь на кризу 2015 року, коли деякі держави повністю відмовилися від участі у вирішенні цієї проблеми.
Прискорені депортації, менше судів, більше швидких рішень, нові угоди з третіми країнами, щоб приймали своїх громадян назад, допомога на виїзд замість довгого утримання. Внутрішній антикризовий режим. Країни зможуть тимчасово активувати механізми підтримки, фінансові, гуманітарні та логістичні. Але все це під контролем Брюсселя, без односторонніх рішень типу «все закриваємо». Усе це виглядає як великий план врятувати Шенген, але насправді це план його трансформації. Від ідеї відкритого простору до моделі керованого трафіку. І тут головна проблема для українців: у цій моделі немає окремої ролі для нас. Бо ми частина цього потоку. І якщо потік не вписується в нову логіку, його почнуть регулювати так само, як і всі інші. Шенген помирає не гучно, а поступово. Ніхто не закриває кордон офіційно, ніхто не скасовує свободу руху вголос, але щоранку ви стоїте в пробці на мості, вас знову зупиняють просто подивитися документи. І на питання, а коли це все закінчиться, відповіді немає. Бо відповідь вже дана, просто не словами, а діями. І ці дії свідчать про одне: Шенген не скасовують, його просто перестають виконувати. Під приводом безпеки, під приводом боротьби з контрабандою, під приводом нової міграційної хвилі. Але насправді під тиском страху. Страху перед власним виборцем, перед терактами, перед соціальним перенавантаженням. І от коли Європа так відверто змінює свободу на зручність, це сигнал. Для кожного, хто тут живе, для кожного, хто сюди приїхав. Це, що ми спостерігаємо, не криза, це новий етап. І в ньому не буде автоматичної інтеграції, не буде «якось воно буде», не буде спонтанної підтримки. Є тільки одне правило: виживе той, хто встигне підготуватися. Все інше – романтика з 1985 року, а зараз вже 2025. Побачимось.